Привіт, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте січня двадцять третього року. Я хотів би показати вам невеличке відео. Всі, хто дивиться мій канал, вже бачив відео про розмноження інжиру черенкуванням. А сьогодні я покажу вам ківі, череночки, які я поставив у воду разом з черенками інжиру. І ви не повірите, що сталося. У мене тут декілька черенків ківі. І ось на цьому зараз покажу. Також появилися нарости. Досить погано видно. А ось тут ще десь. Щас. А ось на цьому вже опа, ось так буде нормально. Дивіться, які гарненькі корінці. Ну що ж, буду я пробувати розмножувати і ківі таким способом. А ви ставте лайки, підписуйтесь. І думаю, невдовзі буде велике відео про розмноження ківі. Всім дякую за увагу, всім пока-пока.